Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. За всіма модними трендами, як то кажуть, не вженешся. Але ж ми гонимось, гонимося, вони щороку від нас все тікають, тікають. А чи задумувались ви, панове, коли-небудь про те, що мода залишається однією з найбільших індустрій, що забруднюють планету? Одяг, що вийшов з моди, ми найчастіше просто викидаємо на смітник. А це викиди парникових газів, забруднення стічних вод токсичними хімікатами від фарбування текстилю. Декотрі тканини не розкладаються століттями, а декотрі тканини є шкідливими і для нашого здоров'я. Як зменшити екологічне навантаження від відходів текстилю і що таке свідомий одяг? Людство почало серйозно задумуватись над цими питаннями. Задумались також і в Україні. Тут навіть хочуть створити перший в Україні завод по переробці відходів легкої промисловості. А ще почали також міркувати над тим, із яких матеріалів краще виготовляти тканини, аби одяг із них легко розкладався після того, як його викинуть у смітник, і був нешкідливим для здоров'я людини, навпаки, корисним. Про все це будемо говорити далі із старшим науковим співробітником науково-дослідного відділу Хмельницького національного університету, доценткою кафедри індустрії моди в легкій промисловості Людмилою Буханцовою. Пані Людмила залучена також до Подільського кластеру щодо теми переробки відходів текстилю. Вітаю вас, пані Людмило.
Я вітаю вас. Доброго дня.
Наскільки тема відходів текстильної промисловості є серйозною для України і чи дійсно ця галузь є однією із найбільш забруднюючих і не лише в Україні?
Так, це дійсно так. Ну, ми говоримо вже не тільки про саму текстильну промисловість, ми говоримо взагалом про індустрію моди, бо до неї також входить частина хімічної промисловості, оскільки більша частина одягу, який ми носимо з вами, це продукт якраз хімічної промисловості, оскільки це хімічні, штучні волокна, які потім перетворюються в матеріали, а з матеріалів перетворюється одяг. Тому дійсно забруднення велике від індустрії моди взагалом, бо це ми рахуємо випади і шкідливості, да, починаючи на етапі створення одягу, а навіть іноді на етапі формування самої сировини. Тобто, коли росте бавовна, коли створюють хімічні волокна, які продукти нафтопереробні при цьому використовують. Якщо взагалом це взяти і закінчити вже тим одягом, який ми поносили і потім викинули, то, відповідно, дійсно Шкідливий вплив на нашу планету величезний. Це друге, третє місце за різними оцінками від всіх промисловостей, які є після найважчих в світі.
Пані Людмило, а що ми можемо зробити для зменшення цього негативного впливу на навколишнє середовище? Можливо, якісь кроки вже зроблені? Я знаю, що ви залучені до теми текстильних відходів у Подільському кластері. Що це за тема, що це за проєкт?
Так, ми дійсно, що ми можемо зробити, це ми свідомо відноситися до цього. Тобто ми повинні споживати саме те, що нам потрібно. Якщо говорити про самі відходи текстильні, безпосередньо від текстилю, то це відходи, які поділяються на такі, які утворюються в результаті виробництва одягу, і ті, які утворюються вже після виробництва і споживання. Ну, ті, що після виробництва і споживання, це ми як споживачі відповідальні за нього, бо ми його носимо, а потім викидаємо, утилізуємо чи ні. А ті, що утворюються в процесі виробництва, ми можемо більшою мірою зараз в Україні якимось чином, хоча б облікувати і контролювати, тому що ми можемо звернутися до підприємців, якщо вони свідомі і підтримують якийсь сталий розвиток економіки в нас в Україні, то вони допомагають нам, йдуть з нами на контакт, ми обраховуємо, які в них є загалом витрати матеріалів, які в них є відходи річні, таким чином, щоб спланувати, якимось чином бачити реальну картину, скільки цих текстильних відходів утворюється. Які ж відходи утворюються в результаті виробництва? Коли шиють одяг і закупляють матеріал, то не всі матеріали, що купляють, вони відразу йдуть на одяг. 10-20% цих матеріалів – це ті залишки, які залишаються після крою, в процесі обрізання швів і так далі. І вони всі, зазвичай викидаються на смітник. Можуть спалюватися, якщо підприємство в опалювальний період їх використовує, але зазвичай це викидання на смітник. Тому якраз ми облікуємо ці всі відходи і з тою метою, щоб потім забирати, купляти ці відходи в виробників одягу і переробляти їх залежно від того, яка це сировина і що з нього можна зробити.
Ну, а що можна зробити взагалі з відходів цих текстильних?
Дивіться, взагалі є 4 технології перероблення, да, що можна зробити.
Угу.
У нас не дуже зараз спокійна ситуація в країні, і завдяки цьому волонтери звертаються до підприємців для того, щоб в'язати маскувальні сітки. Зараз частково ці відходи, вони якимось чином використовуються.
Угу.
Але якщо ми відкинемо всю цю ситуацію і перейдемо в мирний час, то в нас ми можемо, по-перше, механічно їх переробити, тобто подрібнити і використати їх як сировину для ганчірок, для підлоги, для прикладу, для якихось інших таких вторинних матеріалів, да, які ми використовуємо, вторинних продуктів.
Угу.
Але це буде найдешевший спосіб переробки, і від цього ми отримаємо дешеву сировину. Теоретично для цього особливого сортування не потрібно. А якщо ми хочемо переробити і щось вторинно, перероблене вже отримати, нам чітко потрібно знати, яка сировина, який сировинний склад цих матеріалів, що ми будемо переробляти.
Ну так.
Не всі матеріали можна переробити однаковим способом. Здебільшого, якщо це хімічні, то їх розплавляють знову до стану полімеру і потім з нього знову виливають волокна, з яких потім вже прядуть чи чуть, чи якимось іншим способом виробляють там чи трикотаж, чи тканини. В принципі, ви, мабуть, часто зустрічалися, що говорять там, наприклад, Ральф Лорен виготовив сорочки поло з переробленого пластику. Тобто вони зібрали пластик, який знаходився на дні океану, і з нього там на одну сорочку йде до 12 пластикових пляшок. Тобто це той самий поліетилентерефталат, який розплавляють, і відповідно з нього утворюють вже нитки і далі вже утворюючи пряжу і утворюють трикотажне полотно, з якого виготовляють одяг. Тобто це такий хімічний вже спосіб перероблення. І той спосіб перероблення, який, в принципі, ви теж назвали, це перетворення одної енергії в іншу, да, коли ми просто використовуємо ці хімічні волокна, здебільшого це хімічні волокна, і ми з нього утворюємо якийсь газ, що є продуктом для будівельної галузі, для якихось будівельних матеріалів, для інших сумішей і так далі, і так далі. Тобто далі йде в хімічну промисловість і вже з нього вже виготовляють щось інше, але не текстильні матеріали.
Пані Людмила, а чи є досвід у поводженні з текстильними відходами от в інших країнах, з кого б можна взяти приклад і собі?
Так, звісно, якщо взяти особливо розвинені країни, то вони активно зараз цим питанням займаються. Цього долучилися великі компанії, такі як H&M, до чого долучилися провідні дизайнери і американські, і британські, і інші європейські. Серед європейських країн, за статистикою, найбільше відходів чомусь продукує Великобританія, далі йде Німеччина, і в них теж через це дуже свідоме ставлення до споживання, тому що вони розуміють, що потрібно щось робити. Так само скандинавські країни активно в цьому беруть участь. І в роботі над проектом, яким спільно з Подільським швейним кластером, ми якраз аналізуємо, яким чином поводяться, які стратегії для свого подальшого розвитку сталого в текстильній промисловості, в індустрії моди використовують європейські країни, то ми якраз розглядаємо досвід Великобританії, тобто Сполученого Королівства, Німеччини, також Данії і Швеції.
А ось ви говорили про екологічну ціну модної індустрії, що на перший погляд така невинна, здавалося б, модна індустрія. Власне, я над цим ніколи не задумувалась, є одним із головних забруднювачів навколишнього середовища. Чи можна знайти якусь альтернативу модній індустрії? Як от в цьому напрямку працювати, щоб, не знаю, як попрацювати із законодавцями моди, щоб вони не так часто її змінювали, чи що?
Взагалі, Найефективнішим, да, вважається, коли ми говоримо про принципи сталого розвитку і для індустрії моди, то найефективнішим вважається замкнутий цикл.
Угу.
Тобто ми маємо якесь первинне волокно, з нього виготовляємо тканину, шиємо одяг і потім в подальшому після споживання клієнтом, да, цей одяг не повинен викидатися на смітник, а він повинен перейти в замкнутий цикл. Тобто від волокна до волокна цей одяг повинен переробитися, створитися вторинна сировина, перероблене волокно, яке знову запуститься в цей цикл, і тоді цей цикл буде замкнутий, і відповідно до цього, звісно ж, будуть якісь витрати, будуть якісь там випади, тому що ми все одно парникові гази вони утворюються, але їх буде набагато менше, і при цьому всьому зберігається та первинна сировина, яка є на планеті, тобто ми заощаджуємо, економимо ресурси, ми говоримо про боротьбу зі зміною клімату, тобто це також як один з кроків боротьби зі зміною клімату.
Так.
Тобто, коли утворюють отакий замкнутий цикл, навіть виробляючи цей одяг, то це є досить ефективним і пораховано, що, в принципі, всі виробники намагаються створити таку стратегію до 50-го року зі збільшення якраз використання у своїй діяльності цих вторинних перероблених продуктів, які якраз ведуть і до того, що зменшується якраз цей екологічний вплив моди на нашу планету.
Угу. А які тканини є найбільш екологічно небезпечними, котрі не розкладаються там упродовж століть? Я, наприклад, чула про поліестер, такий досить поширений, мені здається, зараз все, де не візьми, то є в складі найбільше поліестру. Що це за тканина і чи наскільки вона шкідлива для людини, що не так із поліестром?
Ну, загалом поліестер має дуже гарні властивості, він за певних умов і досить комфортний, але, знову ж таки, це продукт хімічної промисловості, тобто це матеріал, який створений з хімічних волокон, з хімічної пряжі, і, відповідно, в його основі є хімічні сполуки. Зазвичай це продукти нафтопереробної галузі, тому, відповідно, ми значної шкоди для людини. Він не несе такої шкоди, ми всі в ньому ходимо, ми іноді і спортивний одяг використовуємо, комфортно почуваємося, він відводить вологу і все, відповідно, нормально функціонує, але в той же час, зазвичай, за статистикою, от я коли досліджувала терміни розпаду, да, волокон, то поліестер розпадається близько 200 років.
Так. Угу.
Найбільш негативним і найбільш довшим текстильним виробом, да, який виготовлений нашою промисловістю, це є ці лоскітки, або їх ще називають паєтки, які взагалі навіть міцніші за пластикову пляшку, то вони розпадаються близько 1000 років, тобто термін цього розпаду дуже великий. Ще одне питання, таке, яке дуже важливе, навіть якщо ми носимо з вами одяг з натуральних матеріалів, це може бути льон, це може бути бавовняні матеріали, чи там, можливо, віскоза, це продукт штучний, але в основі його теж лежить натуральна бавовняна сировина, то все одно, коли на виробництві зшиваються вироби з цих матеріалів, то вони все одно зшиваються здебільшого на виробництві, використовуються якраз нитки, в основі яких лежить поліестер.
Так.
Тобто навіть якщо ми будемо потім утилізувати цей одяг, щоб він розклався, то ці поліестрові нитки, вони все одно залишаються. Тому тут потрібно ще активно продумати всім виробникам, яким чином зменшити цей свій екологічний слід в виробництві і утилізації одягу, це якраз те продумати технологію, продумати виробництво. Ну, це вже такий досить складний етап, він вже впливає на те, що потрібні зміни якісь в самому виробничому процесі, і до цього треба, йти маленькими кроками, але йти.
Але йти, так. Ну, тоді запитання, а які ж тканини є корисними для здоров'я і чи не працює індустрія моди в напрямку створення таких тканин? От я, наприклад, чула про додавання тканину продукції бджільництва.
Ну, зрозуміло, що корисніше для людини є те, що натуральне. Да?
Угу.
Серед натуральних ми можемо назвати бавовняні, ми можемо назвати лляні, ми можемо конопляні волокна назвати. Якщо говорити про лляні і конопляні, то вони взагалі в подрібненому вигляді, якщо їх закомпостувати, то вони розкладаються взагалі за 14-20 днів. Тобто це досить швидко.
О, так. Угу.
Бавовняні десь близько півроку, якщо ми говоримо так. І якщо ми говоримо про натуральність, то доцільніше всього в одязі використовувати все, що натуральне. Ви, можливо, чули, що використовують часто наночастинки для надання одягу якихось інших властивостей.
Угу.
Раніше для цього використовували і різноманітні мінеральні речовини. Зокрема, наприклад, для різноманітних будівельних галузей використовують матеріали, тканини, які мають наночастинки азбесту. Ці матеріали робляться надто міцними. Для надання антибактеріальних властивостей часто використовуються частинки наносрібла. Інші метали теж надають певних властивостей. Це може бути і негорючість, це може бути і, відповідно, стійкість до дії якихось мікроорганізмів, організмів і так далі. Але, мабуть, теж чули, китайці почали першими, вони почали виробляти наночастинки з різноманітних лікарських речовин і наносити ці наночастинки на відповідно матеріали і пропонувати для лікувально-профілактичного одягу ці матеріали, і таким чином там з'явилися і там накладки на очі, і наволочки, і інший такий білизняний одяг, який дотикається до тіла, і пояси з цими наночастинками, які якраз допомагають підтримати стан організму людини на нормальному такому функціональному рівні. І одним із таких натуральних і досить ефективних В здоров'я зберігаючому напрямку для людини, це є якраз використання продуктів бджільництва, тому що ми всі знаємо про користь меду, про користь бджол, про користь пилку, прополісу, так.
Прополісу.
І це дуже, дуже один з дуже перспективних напрямків, оскільки він дозволяє якраз нам використати все натуральне, що дає нам планета, і в той же час принести користь для людини, підтримати її і в стресових ситуаціях, і підтримати нормальне функціонування всіх органів і систем якраз людини.
То може нам варто задуматись над вирощуванням коноплі, аби робити з неї одяг, якщо він так гарно розкладається і є корисним.
Так, в нас, до речі, в Подільському швейному кластері є зараз напрям, один з напрямів, крім текстильних відходів, ми ще вивчаємо питання вирощування на території західного регіону України якраз конопель і перероблення їх відповідно в волокно з подальшою перспективою створення якраз конопляних матеріалів, для того, щоб ми дійсно виходили вже з цією продукцією і на світовий ринок, тому що це один з перспективних напрямків. Взагалі зараз для матеріалів, якщо раніше, особливо в Радянському Союзі, якісь класичні використовувалися сировина для матеріалів бавовна, там шовк, льон і так далі, то зараз, враховуючи цю екологічність і сталість, сировиною для матеріалів може бути будь-що, наприклад, харчові відходи і продукти перероблення там яблук, якщо це, наприклад, якісь там сидрове виробництво чи виробництво яблучного соку. І, наприклад, часто зустрічають в інтернеті продукти перероблення листя ананаса, різноманітні дерева, які знаходилися раніше в тих країнах, де тяжко було добратися туди, да, якісь африканські країни або якісь латиноамериканські країни, то зараз, коли цивілізація в нас активно розвивається і це транспортне сполучення досить швидке вийшло, знайшли вже дерева, які отримують схожу сировину за бавовною, з нього теж виробляють натуральне рослинне волокно. Тобто, у нас таких можливостей немає. Для нас дуже зручний варіант якраз вирощення конопель, тому що коноплі в Україні споконвіків вирощувалися, з них виготовлялися матеріали, і ми ці традиції можемо поновити і таким чином вийти теж на світовий ринок якраз з конопляними матеріалами.
Але це має бути якась особлива конопля. Ми ж колись чому перестали її вирощувати, бо наркомани її активно використовували. Якась не нарковмісна чи що?
У нас в кластері є фахівець з вирощування конопель, він є агрономом.
Угу.
Для цього дійсно використовуються технічні коноплі, але ці технічні коноплі, вони теж є різного сорту, оскільки з них можна отримати волокно різної довжини.
Угу.
Нас на даний момент не зовсім цікавлять ті волокна, які будуть короткими, тому що з коротких волокон утворюється товста пряжа і виходять грубі матеріали. А ми хочемо отримати якраз довговолокнисту коноплю, з якої потім в подальшому виготовляти тонші матеріали. Ці тонші матеріали, вони будуть значно дорожчими на ринку, і вони, відповідно, будуть якісними, м'якшими і зручнішими в експлуатації, тому що з Коротковолокнистої ми можемо виготовити тільки якісь такі технічні матеріали, там якісь мішки, якісь холст, ще якісь такі вироби, які, в принципі, як одяг, не будуть використовуватися.
Ну, можливо, про вирощування коноплі, про всі оці моменти і законодавчі, як це все має відбуватися, ми поговоримо вже в наступному випуску із фахівцями, так? Я оце слухаю і думаю, от коли я так частенько купую якісь нові кофтини, бо ті вже вийшли з моди, то я роблю, може, неправильно, бо я ж забруднюю теж планету. Що мені робити як покупцю? Що я повинна не так часто купувати? Чи взагалі, що це таке свідома мода? І як вона пов'язана з екологією?
Свідомою модою можемо назвати якраз споживання одягу та інших предметів індустрії моди, тобто косметики, парфумерії, галантереї, взуття, якраз таке, що дозволяє нам експлуатувати його якомога довше, тобто бережно до нього ставитись якомога довше, і після закінчення процесу експлуатації вашого, от якщо вам одяг не потрібен, ви можете якимось чином його ще або продовжити дати йому друге життя.
Угу.
Тобто, ну, зазвичай у нас друге життя дають якраз дитячим виробам, так, діти не встигають швидко.
Угу.
Вторинне життя у нас дитячого одягу якраз є. Крім того, ми можемо зробити кастомізацію або оновлення одягу. Якщо, наприклад, вам якийсь виріб набрид, він застарів за модою, ви можете якимось чином його змінити. Для цього використовують різноманітні і художні техніки, і різноманітне оздоблення і так далі. Якщо вже ж у нас такий варіант не проходить і нам зовсім вже ми не використовуємо цей одяг, тоді, відповідно, нам потрібно його якимось чином утилізувати. На жаль, зараз у нас досить мало пунктів збору для утилізації одягу, і то цей одяг найчастішою мірою здебільшого спалюється на підприємствах, на певних.
Так.
Від іншого варіанту, на жаль, у нас немає. Тобто ми так само можемо використати його для обігрівання, для спалювання, або ж якимось чином використати, можливо, як ганчірка, можливо, якимось чином іншим, щоб ще якимось чином продовжити життя цього одягу. На жаль, поки що в нас в країні virgin, як кажуть англійською мовою, зовсім на початковому етапі стосовно утилізації одягу, і це досить складний процес, тому що весь одяг, він складається з різних матеріалів, всі різні матеріали по-різному утилізуються, і сам процес розбирання цього одягу досить складний, і тому ми, на жаль, можемо утилізувати тільки шляхом спалювання або продовжувати його життя якимось чином.
Будемо сподіватися, що ваш проєкт таки реалізується і в Україні з'явиться завод по переробці текстилю, і ми хоч трохи зменшимо екологічне навантаження.
А поки що найкраще, що може зробити кожен із нас, як сказала пані Людмила, то тримати наш одяг у робочому стані якомога довше, купувати менше, може, нових речей або ж дати одягу друге життя. А там, дивися, і з'явиться завод по переробці відходів, і ми зможемо його туди здати. Сьогодні у подкасті «Не чорно-біле» ми говорили про те, що є великі проблеми, виявляється, із текстильними відходами в Україні, і мода тут має значення у негативному сенсі, бо саме вона є основною причиною забруднення текстильними відходами планети. Їх уже накопичилось стільки, що науковці почали думати, що з цим робити. Так що не гоніться, панове, за модою, і такий ваш крок буде корисним для людства в цілому. І пані Людмила то одна із тих, хто допомагає вирішувати цю проблему. Вона є старшим науковим співробітником науково-дослідного відділу Хмельницького національного університету, доценткою кафедри індустрії моди в легкій промисловості. Дякую вам дуже, пані Людмило, за те, що знайшли час, аби взяти участь у обговоренні цієї важливої теми.
Я вам теж дякую за те, що ви свідомо поширюєте інформацію про стале споживання, про те, що кожен споживач, кожен, в принципі, житель України і планети, він також може якимось чином допомогти в боротьбі зі зміною клімату, і це зовсім не складно. Для цього просто тільки потрібно трошки задуматися і бути бережливішим, і любити більше себе, планету, Україну.
Дякую дуже. А з вами була Тетяна Верба. Подкаст «Не чорно-біле» створено у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.